двадцять шостого грудня відбулося останнє в цьому році засідання виконкому. Про продовження терміну дії тимчасових тарифів було одним з питань, яке розглянули присутні.
Це Миронівський старостинський округ, який надає послуги із централізованого водопостачання та водовідведення. Їм були прийняті тимчасові тарифи на період з першого першого двадцять третього по тридцять перше дванадцяте дві тисячі двадцять третього року. У зв'язку з закінченням, ну, скажімо так, дії, просимо подовжити цим рішенням виконкому дію відповідних тарифів, які були встановлені. А на даний час вони складають по централізованому водопостачанню двадцять п'ять гривень вісімдесят вісім копійок, а по централізованому водовідведенню дванадцять гривень шістдесят сім копійок. Стосовно тарифів зміни немає, тобто вони, які були, такі залишаються, просто подовжиться їх термін дії.
Також члени виконкому затвердили внесення змін до фінансових планів ряду медичних установ, зокрема Центру первинної медико-санітарної допомоги, стоматполіклініки та Шосткинської центральної районної лікарні, по якій було вирішено збільшити на триста тисяч гривень виділення коштів на медикаменти під час стаціонарного лікування хворих.
По че-, по підсумкам четвертого кварталу відкориговано фінансові плани в частині доходної та видаткової частин по доходам з місцевого бюджету, а також видаткам, там є допомога гуманітарна і скориговані основні статті видатків, там зарплата і капітальні видатки.
Розглянули присутні і питання про виділення матеріалів з місцевого матеріального резерву для Шосткинського району, які знадобляться для забезпечення безпеки населення і своєчасного оповіщення про загрозу управлінню освіти, для фізичного захисту об'єктів критичної інфраструктури та формування для них резерву пального на випадок виникнення аварійних ситуацій.
Шосткинський район створює матеріальний резерв. Ми вирішили поділитися своїм матеріальним резервом з ними. Вони хотіли, щоб ми коштами виділили, але домовились таким чином. Часть матеріального резерву, який у нас є, поділилися, щоб вони скомплектували для району. Так, є тут і, і паливо, тут і лопати, тут і, і сокири, і шифер, і акумулятори. В зв'язку з тим, що матеріальних фінансових ресурсів у нас скоротилося, що фінансові ресурси централізувалися, ми повинні перерозподілитися максимально ті кошти, які виділяються, перше, ми будемо їх концентрувати на технічних засобах, тобто це на дронах, тепловізорах, перш за все. І ті матеріальні ресурси, які в нас в змозі ми купити, будуть направлятись в більшій мірі тим військовим частинам, які сформовані в нас. Не ті, що в нас, вони всі на фронті, Так от ті наші військові частини, які знаходяться на фронті, будуть отримувати матеріальну допомогу в першу чергу.
Проголосували члени виконкому і за надання статусу дитині постраждалій від війни категорії внутрішньо переміщених осіб, які наразі отримують даний статус в нашій громаді. Таких дітей виявилося п'ятдесят чотири, інші чекають своєї черги.
Завершуйте, а потім підемо по школам. Школа номер один, школа номер два і так далі. Потім садки, і таким чином пройдемо по всім діткам, тому що всі вони будуть мати статус дитини війни. Нема заперечення прийняти таке рішення? Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався, приймається.
Крім того, були розглянуті та затверджені питання про надання компенсації за пошкоджені об'єкти по чотирьом заявам та про затвердження акту комісії з обліку та відпуску будівельних матеріалів для об'єктів, пошкоджених внаслідок бойових дій на території Шосткинської громади.
Це підприємство «Броу-ЖЕК», ТОВ «Жилкомсервіс» і мешканцю міста Кравченко Сергію.
Наприкінці засідання головуючий привітав усіх з різдвяно-новорічними святами і попросив не залишати без уваги тих, завдяки кому ці свята мають змогу відбуватися.
Хочу попрохати, щоб ми всі, хто якимсь чином зв'язаний з нашими хлопцями і дівчатами, які, які знаходяться на фронті, щоб зателефонували, щоб поговорили, можливо, хтось посилочку якусь відправить, і ще якусь увагу, щоб люди, які наші шосткинці, жителі нашої громади, які захищають нас, нашу Україну, знаходяться в надзвичайно складних умовах. Хлопці стоять і не від, не віддають ні одного метра, поки постучимо. Там, де наші військові частини, вони стоять на одній лінії. В холоді, в голоді. В голоді не тому, що там харчів нема, а тому що в окремих підрозділах нема можливості навіть приготувати і часу прийняти харчі. Настільки складно, по ночам міняються і так далі. Тому кожний дзвонок, кожне добре слово, яке попаде на фронт, це підтримка, це більша впевненість у нашій перемозі. Тримаємося з святами і з Новим роком наступаючим.